За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримав агент російського ГРУ, який шпигував за штабами Сил оборони у Харкові та Чернівцях. Він збирав розвіддані про місця розташування сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. Як встановило слідство, ворожим поплічником виявився чернівчанин, який у 2021 році переїхав до Харкова і працював там техніком з налаштування інтернету.
Після повномасштабного вторгнення він почав активно поширювати прокремлівські наративи на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники» і таким чином потрапив у поле зору російської воєнної розвідки. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ГРУ, який запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора. У Харкові ворожий агент збирав дані про дислокацію блокпостів та фортифікаційних споруд у місті, а також передавав окупантам геолокації місцевих енергооб'єктів.
Потім російський агент за вказівкою свого куратора з ГРУ повернувся до Чернівців під виглядом відвідування родичів. Однак головною метою його поїздки було шпигування за обласними управліннями СБУ, прикордонним загоном та місцевим військкоматом. Співробітники СБУ затримали російського агента на гарячому під час проведення ним прихованої фотофіксації військового об'єкту у Чернівцях у травні цього року.